Всім доброго дня. Ця доба була більш-менш спокійна, але були повітряні тривоги. Ракет, скажімо так, прильотів не було ні в Одеському регіоні, ні в нашій громаді. І будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Всі працюють в штатному режимі, місто працює. Хочу сказати, що в ці дні шторм на морі, і може бути так, що волни можуть прибити морські міни. Тому нашим жителям треба бути дуже-дуже уважним. Сьогодні я їду в обласну державну адміністрацію на нараду щодо тарифів на теплопостачання по теплу. А завтра буде велика нарада в Кабінеті міністрів. Питання стоїть також по тарифам, і я абсолютно впевнений в тому, що тарифи ніхто піднімати не буде. Тарифи залишаться як мінімум на рівні минулого опалювального сезону, а всю різницю, яка буде, це ми будемо закривати з місцевого бюджету, бюджету міста. Я думаю, що після таких нарад і в області, і в Києві я обов'язково, обов'язково вас проінформую. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі.